Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні маринуємо огірочки по-польськи. Виходять хрусткими, кисло-солодкими і дуже смачними. Рекомендую. Готуємо огірочки, гарненько їх промиваємо, замочуємо в холодній воді на пару годин та відрізаємо кінчики. Фасуємо на менші та більші. Готуємо баночки та кришки, обов'язково зелень, як завжди. Овочі та спеції. Овочі подрібнюємо ось так. Ставимо воду на плиту. В кожну баночку вкидаємо два види горошку по 3-4 штучки, гірчицю в зернах, чесничок, лавровий листочок, цибульку, порізану півкільцями, та морквочку, порізану кружальцями. Залишаємо цибульку і морквочку, щоб покласти ще посередині. Далі парасольку кропу, по пару листочків вишні та смородини і небагато листя хрону. Закладаємо огірочки, спочатку ставимо ось так більшенькі, кладемо цибулю та моркву, яка залишилася посередині, і докладаємо меншими огірочками, щоб баночка щільно була наповнена. Готуємо маринад. До киплячої води додаємо сіль, цукор та оцет. Розмішуємо, даємо закипіти, хай покипить пару хвилин. Заливаємо обережно баночки, спочатку потрішки води, а потім доливаємо доверху, накриваємо кришками. Ставимо баночки для стерилізації в велику кастрюлю, дно якої застелене рушничком. Вода повинна в кастрюлі бути гарячою. Стерилізуємо приблизно 10-12 хвилин, в залежності від місткості баночки. Далі гарненько закатуємо, перевіряємо, як закатали, та перевертаємо. Чекаємо зими і будемо хрустіти смачними кисло-солодкими огірочками по-польськи. Щиро дякую за перегляд, всім бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Готуйте та смакуйте. Хай буде мир на нашій рідній землі, хай завжди буде смачно на вашому столі. Щиро дякую за коментарі та вподобайки. А найголовніше, бережіть себе, все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!